Цікаві факти.
Топ шість вчинків, які зроблять із чоловіка одинака на все життя. Повне занурення в кар'єру. У чоловіків у пріоритеті робота, яка не залишає часу на постійні відносини. Представник сильної статі черпає натхнення у коротких романах, але не прагне ускладнювати життя союзом і шлюбом. Таких чоловіків іноді підкорюють сильні та амбітні жінки, колеги по роботі. Небажання працювати. Протилежним рішенням в житті чоловіка, яке веде до самотності, є рішення піти із роботи і не витрачати життя на сидіння в офісі. Чоловік стає альфонсом, перебивається випадковими заробітками або занурюється у мистецтво і богемне життя, яке не поєднується зі створенням сім'ї. Залежність. Алкоголь та інші залежності. Не всім вдається вибратися із порочного кола і обзавестися сім'єю. Чоловік, який зловживає алкоголем, може зустріти таку жінку і навіть обзавестися нещасними дітьми, яких згодом забере опіка, але він все одно залишиться самотній. Залежність не дасть реалізувати себе як люблячого чоловіка і турботливого батька. Прихильність до батьків. У сім'ї, де чоловік виховувався одним батьком або був пізньою дитиною, складаються теплі і міцні відносини. Прихильність і вдячність збільшуються до розміру культу, особливо якщо один із батьків помер, а другий потребує допомоги і підтримки за станом здоров'я. Порядність чоловіка не дозволить йому залишити маму або батька одного. А жінкам не подобається, що у їхнього коханого у пріоритеті не вони, що й призводить до самотності. Комплекс неповноцінності. У підлітковому віці комплекси виникають через все: поганий зір, повна фігура, хвилясте волосся та занадто жіночні риси обличчя. Перебільшені недоліки призводять до боязкості і замкнутості або до того, що чоловік активно бореться із ними. Проблема в тому, що повний чоловік, схуднувши, не забуває єхидних коментарів дівчаток-підлітків на свою адресу, через що може мстити і споживати ставити, і споживацьки ставитися до жінок. Ну і свідома самотність. Раніше самотні чоловіки і жінки викликали осуд, а тепер це стає нормою. Чоловік усвідомлено вибирає життя без відповідальності за інших, постійних турбот і необхідності утримувати сім'ю.
Цікаві факти.